Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні до вашої уваги розклад на тему, які двері перед вами відкриються. Ну, або не відкриються, ми подивимося по карті. Да? Це буде карта можливостей на три варіанти. Колода працює з нами, відповідно, сімдесят вісім дверей. І ми зараз по одній карті на кожен варіант покладемо. Це буде основна карта, яка показує, да, є можливості, нема, що зробити, що були і так далі. Тут нічого не треба загадувати, нехай карти нам просто покажуть, да, любу сферу взагалі, все, що вони мають нам сказати. Для першого варіанту, які тут можливості, які двері. Для другого і для третього. Три варіанти, три різних камінчики. Будь ласка, обирайте перший, другий, третій по кольору камінчика, як вам зручно, настраюйтесь. Якщо вам треба час, ставте на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанту. Давайте дивіться, яка тут у вас карта. Угу. Лицар жезлів. Ну, двері тут відкриті, да, одразу. І якісь можливості тут є. Ви ще так здалеку зазираєте, думаєте, що з цим робити, якийсь подарунок до вас іде, можливо, мужчина. Також, да, паж жезлів показує часто студентів, люди, людей, які навчаються. От, може, можливість у вас навчатися буде. Давайте будемо уточнювати. Несподіваний вихід, дивіться, да? Тут як подарунок, хтось прийшов допомогти, да? А судячи по п'ятірці пентаклів, по п'ятірці кубків, тут хтось спасе, ніби допоможе в якійсь складній ситуації, де у вас якийсь відчай уже. Знаєте, ніби, от, дивіться, ви старалися відкрити якісь двері, щось зробити, десь прорватися, не знаю, можливо, хтось хоче переїхати, роботу поміняти, якісь документи отримати. Ви намагалися самостійно, але не виходило, ну тут іде допомога, да? Ну, що от самостійно не виходило, реально. Ну тут хтось, бачите, як спостерігав за вами, побачив, що ви попали в складну ситуацію, що ви самі не справляєтесь. І реально хтось іде вам на допомогу. Хто це іде? Мужчина. Мужчина іде. Хоче вам тут щось порішати. Знову ж таки, Ну, я не скажу, що він прям візьме ваше запитання і сам скаже, так, посиди, я все порішаю, ні. Но він вам дасть якісь ключики, якусь можливість вирішити свою проблему. В кожного вона своя, да? Ну, як щось те, що не вистачає. Це, я не кажу, що цей мужчина за вас зробить, але він вам дасть шанс. Може, роботу запропонує, там, не знаю, може, квартиру буде здавати вам, якщо ви в пошуках. Ну, тут така, така історія, да? Вряд ли вона любовна, швидше, от мужчина, який брат може бути, просто друг, там, не знаю, ну, ваш роботодатель, да? Хто завгодно. Но він вам дає можливість вирватися з складної якоїсь ситуації. Клієнт якийсь дорогий, ну, може і так. Ну, це несподівано, ви на це не розраховували. Знаєте, це хтось тут ніби як побачив, що ви попали, не можете щось вирішити. Ви вже там, може, до одного звертались, до другого, ніхто не допоміг, і тут раптом сама людина визивається. Ну, так мені йде, прям несподівано, да? Підтримка, допомога, порада. Ось так. Ось такий цікавий перший варіант. Пишіть, будь ласка, свої враження в коментарях. Ставте лайки, а я буду переходити до другого варіанту, яка тут у нас відкриється перед вами можливість. Двійка кубків. Ну, знайти любов, знайти дружбу, отримати підтримку, заключити якісь договори. Да? Ось так тут іде. Давайте її уточнимо, цю карту. Опять така помірність, да, з двох джерел. Можливо, отримати додаткове джерело доходу. Знов двоєчка. Вихід із ситуації, знову ж таки, да? Можливо, лікаря знайти потрібного, який допоможе. Бо теж помірність дуже часто показує, да, покращення стану свого фізичного. Ну і ментального теж може бути. Може помиритись з кимось, да? Можливо, знайдете свою любов і вам стане зразу легше. Ну, ви там прям довольні будете, щасливі, підтримку. Ваша людина, можливо, кохана, якось проявить себе з, з подарунком якимось, з підтримкою. Ну, в багатьох, дуже в багатьох тут ідуть, іде прям здоров'я. Знайти правильного лікаря, поставити правильний діагноз, отримати правильне лікування. Може, хтось вам підскаже, куди звернутися. Да? От перша карта така ніби любовного характера. Може, коханець знайде для вас лікаря або в коханого раптом, да, проблеми. Другий варіант.
Що тут у вас? Може, ви дитинку давно хочете? То знайдете, да, знову ж таки, хто вам допоможе. Правильне лікування не значить, що будуть потім дітки. Ну, це шанс якийсь для вас. Може, роботу знайдете, теж може бути по цим картам. Це шанс, да? Тут з пентаклів випадає, кажуть, розклад треба завершати, він благословений, все здійсниться. Да? Ось так. Де ви тут шукаєте можливості, вони у вас відкриються. Ну, у багатьох тут, прямо я ж кажу, якось по здоров'ю мені програється. Ось такий другий варіант. Будь ласка, пишіть свої враження в коментарях, ставте реакції на відео. Так, а я переходжу до третього варіанту. Що у нас тут? Які двері? Ну, по імператору. Які захочете, <laughs> да? Такі, такі відкрите, які будуть можливості. Тут відкриваються любі можливості, якщо ви будете відповідальними, якщо у вас все буде під контролем, все буде по плану, ви не будете здаватись, да? Ви будете рухатись, все у вас буде чітко, ясно. Уточнюємо чуть-чуть, що у нас тут. Ого, імператор, суд. Щось дуже сильно важливо, може щось з законом зв'язано. Ну, ви пробиваєте тут стіну, да, своїх можливостей. Ну, знову ж таки, ви пробиваєте от в такому стані. Так що це і підказка для вас. Да? Вам треба не здаватися, вам треба прям зуби зціпити і йти вперед. І ви, от знаєте, тут були двері, тут уже арка. Да? Ви проб'єте якусь стіну і будете, як би сказати, в центрі уваги, да? Ви себе зможете про себе заявити, показати, ви доб'єтесь те, чого ви хочете. П'ятірка мечів. Ну, не здаватися, да? Отут реально карти кажуть, не здавайтесь, не, не зациклюйтесь на поганому, не знецінюйте свій досвід якийсь, поважайте свій досвід, знайте, що ви і так багато зробили, тепер лишилось трошки, і ви доведете якусь справу до кінця і отримаєте результат. Однозначно. Знаєте, тут така ситуація, ніби от я дивилася за кимось таким успішним і там думала, о, в мене так якось не виходить, а може в мене там, не знаю, нема таких навиків, там я не дуже достойний, мені ще треба щось зробити, ще щось треба підучити. Да, синдром трошки самозванця може бути. От я дивлюсь на когось, мені подобається, можливо, я так можу, але мені страшно попробувати. Ну тут карта показує, якщо ти зробиш цей крок, доведеш його до кінця, то ти будеш, ну, не хуже так точно, може навіть лучше цих людей, да, в цій сфері в якійсь. Що тут ще?
Ну, вихід із страждання, він за вами, да? Вихід з страждання тут за вами. Ви все тут можете, довіртесь інтуїції і, знаєте, я так скажу, якщо ви думаєте, що той, хто успішний, той, хто там, я не знаю, якось про себе заявив, ви за ними спостерігаєте, виступає, да, що вони не бояться, ні. Вони так само бояться. Різниця не в тому, ну, не в цьому, що вони не бояться, вони думають, а, вони не бояться, то вони роблять, а я там боюсь публіки, не піду туди на ту публіку. Вони так само бояться, просто вони роблять це через свій страх. Вони бояться, але роблять. І все. Вони навчилися його так от переступати. Так що не шукайте і не думайте, що ну, є якийсь легший шлях. Ні, шлях тільки через преодоління себе, да, там, через те, що от ви стараєтесь, через те, що ви багато працюєте. От третій варіант, да, от у вас відкриваються нові можливості, якщо ви будете старанними, якщо ви будете працювати, якщо ви не будете здаватись, тоді ви зробите от все, що у вас там заплановано, все, що вам захочеться, ви якусь візьмете для себе висоту. Можливо, хтось підвищення отримає, а, не знаю, хто там, можливо, хтось власну справу відкриє чи просунеться в ній. Ну, от така тут історія. Так що пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, ставте реакції на відео, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео, па-па!